Маю сказати, що нас самих трішки здивувала ця новина, ну, принаймні мене, бо, в принципі, жодної мови про те, що там фронт має наблизитися до Балаклії чи Ізюма, принаймні нами не спостерігається навіть жодних таких ознак. Я не знаю, можливо, це пов'язано з якимись підготувальними роботами, про які місцева адміністрація має дати звіт, можливо, так, можливо, ще з чимось, але саме з точки зору ОСУВ «Хортиця» ця новина, ну, принаймні її деякі трактування, які вже пішли, стали дуже дивними. Як ви знаєте, що на Харківському напрямку і Балаклія, і Ізюм – це фактично глибокий тил, і ми не кажемо про те, що там щось найближчим часом має статися. У Торецьку йдуть безпосередньо міські бої, і там росіяни випробовують тактику, яку вони перше, власне, спробували ще на Вовчанському напрямку. Це фактично тактика напівкамікадзе. Людина бере в руки по кілька ТМ-ок, навіть часто не бере автомату, і біжить, просто намагаючись закинути ці ТМ-ки на українські позиції. Це звучить дивно, але це справді відбувається, і часто цих людей убиває чи контузить власним же взривом, бо, власне, взрив доволі потужний. Інша справа, що у тих випадках, коли вони справді, наприклад, до будинку добігають, то очевидно, що будинок страждає, і якщо це будинок, в якому є українські позиції, їх доводиться кудись переносити. Якщо це великий будинок, то, наприклад, в інший під'їзд, але якщо це якийсь маленький будинок, то очевидно, що звідти приходиться відходити, бо сам будинок вже постраждав, і тримати там позиції вже не так то й зручно. Те саме можна сказати про випадки, коли позицію пошкодили артилерійським вогнем, чи коли в неї прилетів FPV-дрон. Очевидно, що будівлі не є сталевими, вони самі себе не поновлюють, і коли ті чи інші будівлі руйнуються під вогневим впливом, доводиться змінювати позицію і відступати туди, де фактичне прикриття від ворожого вогню є. Увесь цей напрямок, напрямок Донецьк, це Времівський, Курахівський та Покровський, він найбільш інтенсивний та найбільш гарячий за останній період. І треба сказати, що ворог докладає там найбільших зусиль. Ворог справді сподівається вийти на Покровський, перерізати комунікації до Покровська, а штурмувати саме місто ворог явно не хоче, бо це, власне, спричинить великі втрати, і ворог вже і так зав'яз у багатьох міських боях на лінії, він не хоче додатково.
це на себе взвалювати. Але вони досі сподіваються, що може їм вдасться щось під Покровськом у випадку, якщо вдасться його обійти по населених пунктах. Просто фактично малі групи намагаються зачепитися за ті чи інші забудови. Їм це наразі не вдається, до міської черти Покровська вони не дійшли, але тим не менш там досить таки інтенсивні бої і досить таки довго вони йдуть. У нашій зоні відповідальності це схоже на те, що вони, власне, задекларували на спроби вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. Таким чином, зараз вони намагаються йти на Покровськ, щоб потім, якщо в них би це вдалося, вони могли б перекинути більше сил на напрямок Часового Яру і, відповідно, далі на напрямок Слов'янсько-Краматорської агломерації. Але треба <laughs> вже визнати, що в них це не вдалося. Я б не сказав, що тут є якийсь секрет. Це справді схоже просто на спробу зайняти усю Донецьку та залишки Луганської області.